історія від Дмитра Кулеби, яка мені здалася дуже цікавою. І, власне, я, відштовхуючись від неї, хотіла розповісти вам те, що розповім в наступні 30 хвилин.
З моменту приходу Трампа на посаду президента у мене, ну, просто шквал запитів від медіа західних, ну і не західних, світових, від світових медіа. Немає жодного запиту від тих медіа, які вважають так звані там консервативні, альтернативні, там Джо Роган і всі Newsmax і все інше. Жодного. Причому ці запити приходять там до мене дуже різними каналами. Щось напряму, щось через Гарвард, щось через Sciences Po. Але немає. І тоді мені стало цікаво. А давайте запропонуємо, може, вони мене не бачать просто, давайте їм запропонуємо. І ми почали виходити на них, і типу, давайте прийде Дмитро до вас поспілкується, ви ж там щодня про Україну щось розказуєте. Жоден не підтвердив. При тому, що від так званих там, умовно, традиційних медіа я просто не можу відбити. Ну, я відбиваюся від там 90%.
Ну, тому що вони теж не хочуть виходити за рамки своїх бульбашки, так?
That's exactly the point, як то кажуть. Тобто вони не хочуть цього спілкування. З чого я роблю висновок, що вони готуються до війни, бо вони загартовують свою аудиторію і не пускають в неї альтернативну точку зору. А це взагалі їх повністю вскриває, тому що вони себе побудували, свій авторитет в очах людей, на гаслі, що нашу точку зору не пускають в традиційні медіа, тому ви повинні слухати, дивитись, читати нас,
Ну, альтернатива.
правильно? Бо ми альтернатива. А тепер вони поводять себе так само, як поводили себе традиційні медіа, і не пускають до себе альтернативну точку зору.
Це завжди так.
Це я не кажу, що це унікально, і навпаки, я якраз радий, <clears throat> що ми дамо можливість людям подумати, що нічого нема нового. Але я просто з цього роблю висновок, що вони працюють на гартування своєї аудиторії, яка має зайти в фанатичний стан, якби, а це завжди, ну, наступний крок – це конфлікт. Це хтось когось буде різати. І це велика трагедія, в яку ми, на жаль, наразі рухаємось, на мою думку.
Ну і, власне, ось та частина, про яку мені хотілося поговорити, тому що, розбираючи історію про інфільтрацію нашого простору хибними меседжами або вологими фантазіями русского мира, або, я не знаю, відвертою неправдою про нас, розмивати простір цими меседжами вони вміють і вони активно це роблять. І от приклад з Вікторією Спарц чи з цим Віткофом Вони якраз про розмивання інформації різного штибу, яка є брехливою, але ти нібито отримуєш якесь інформування. Якщо говорити про відмову до взаємодії з будь-якими альтернативними голосами, то зараз Америка, точніше, то зараз трампісти дедалі активніше переходять саме до цієї стадії. Вони дуже прямолінійно заперечують журналістам право ставити їм запитання або відповідають таким чином, що немає ніякого сенсу у цьому спілкуванні. Ну, наприклад, я думаю, що ви це чули в спілкуванні Трампа під час зустрічі з Зеленським в овальному кабінеті.
What are you saying?
She's asking, what if Russia breaks the ceasefire?
What if anything? What if a bomb drops on your head right now? Okay? What if they broke it?
А власне, трампісти дедалі активніше починають відсовувати журналістів за межі доступу до своїх голосів. І більше того, вони привчають свою аудиторію, що така манера спілкування є тільки кращою, ми будемо в нашій сектантській бульбашці, все буде прекрасно, а ці дурачки ставлять нам дурацькі питання, і ми їх будемо знецінювати, ми будемо над ними насміхатися. Про насмішки ми поговоримо якраз в частині лекції як одну із стратегій совітів свого часу для того, щоб знецінити. Ну і, власне, зараз трампісти знецінюють усіма силами ті медійні майданчики, які є альтернативними до їхніх голосів. От ми почули, як відповідає Трамп на одне із запитань, а зараз я покажу ще одне запитання на спілкування з журналісткою. Журналістка класна, я насправді слідкую за її ефірами. Я побачила її матеріали в той момент, коли от сталася ця зустріч Трампа і Зеленського в овальному кабінеті. Її звати Кейтлін Колінс. І вона, власне, по-перше, дуже показує клас журналістської роботи, її не збиває хамство на її адресу, але ви можете побачити, яким чином Трамп обирає з нею спілкуватися. І я можу сказати, це не поодинокий випадок такого спілкування з журналістами. Це вже стає практика, тому що ми можемо наповнювати простір потрібною нам інформацією через свої медіа, а всі інші медіа ми будемо закривати, якщо це в наших силах, або знецінювати, насміхатися і робити такими, до яких наша аудиторія, яка нас підтримує, не прийде. Ми закриваємо нашу аудиторію під купол в сектантську бульбашку. Слухаємо.
Minerals are in the east of Ukraine, not far from the front lines and in areas that Russia has occupied.
Very good question. Thank you so much.
Will you direct President Putin to withdraw his forces from those areas if there's U.S. interest there?
Well, we'll take a look at the time. We have a lot of area.
It's a very big area we're talking about. So we'll take a look. I'll study that and I'll see.
And who would protect those minerals if they are U.S. interests? Would that be Ukrainian forces, European forces, U.S.
They'll be protected. The agreement will protect them.
forces?
The agreement, yeah, we're signing an agreement. You know?
Right, but what if Russia tries to invade or there's Russian aggression in those spots? What will you do then?
I just told you I don't think that's going to happen. And if that were going to happen, I wouldn't make a deal. If I thought that was going to happen, I wouldn't make a deal.
Some people may wonder why
They ought to focus on CNN on survival, not asking me these ridiculous questions.
you have confidence that Putin won't violate a deal?
Focus on surviving, because CNN's got such low ratings. I don't think they're going to survive. Let's go.
People will ask why you have confidence Putin won't violate the
Yeah, please, go ahead.
One more.
deal.
This is already, I already mentioned Poland. Poland was
Ну, ви побачили приклад спілкування знецінення CNN. Ви там про CNN краще перейматися. Що ви мені оце всі ці запитання ставите? Відповіді ніяких немає. І насправді там, де Трамп виходить за межі теплої ванни, коли журналісти самі готові облаштувати для нього зручний простір, і навіть якщо вони бачать, що Трамп не дає їм якогось нормального матеріалу, вони за нього все проговорять тільки для того, щоб він там говорив якісь зручні репліки. Як тільки він виходить за ці межі, він починає знецінювати журналістів. І це, звичайно, ця тактика продовжує, знаходить своє продовження серед трампістів. І от відбувся такий приклад під час спілкування стосовно того, що держава, штати вирішили зменшити своє фінансування PBS і NBC, і PBS і NBC, ну, зараз ви побачите в титрах, це державні мовники. Одним словом, Трамп, він же ж не тільки через ігнорування і знецінення бореться з медіа, трампісти закривають ті медіа, до яких можуть дотягнутися, ті медіа, які були вибудовані державою, показали свою ефективність, ті медіа, з якими їм треба боротися, бо це альтернатива їхньому вигаданому світу. Це фактично перший шлях, перший, точніше, дуже, дуже швидкий крок до диктатури. І от що відбулося під час обговорення теми стосовно закриття PBS і NBC.
Another story that relates to the media today. Have you seen the new information revealed by the Atlantic magazine about the Signal texts?
We're talking about NPR and PBS, not the Atlantic. So
But do you believe that this was classified information that was shared on that group?
No, the administration has said it is not classified information. I think this is a continuance of someone like you to try to push an issue that isn't even relevant. And I think that we're carrying on. Thank you very much.
Detail of timings and weapons, is that not classified information?
Yes, yes.
Як ви бачите, відбувається ігнорування запитань, відбувається відхід від запитань, звинувачення журналіста. Одним словом, ну, прекрасна тактика ігнорування і прекрасна тактика вибивання того журналіста, який тобі не до вподоби, чи запитання тобі не до вподоби. Але журналістка не відступала і далі Марджорі Тейлор Ґрін Включила внутрішню макаку.
Should the Defence Secretary and the Vice from the UK?
What country are you? Wait, what country are you from? Okay, we don't give a crap about your opinion and your reporting. Why don't you go back to your country where you have a major migrant problem?
Okay.
And you, no.
Okay, do you care?
You should care about your own borders.
Okay, do you care about American lives being put at risk?
No. No. Let me tell you something. Do you care about people from your country? What about all the women that are raped by
Hey, I'm an
Do
migrants?
American. I'm an
No, by migrant.
you care about America?
American, and I want to hear your answer to this.
No, do you care? Okay, you're done.
Do you care about American lives being put at risk, about service members fighting for your country and your vice president and your defense secretary?
I'm not, no. You know what? I don't care. I don't care about your fake news. Do you have a relevant question? Yeah.
Та срати я хотіла на твоє запитання, ти взагалі хто, ти їдь в свою державу і так далі. Знову ж таки, ми бачимо дуже яскраві приклади такої взаємодії з журналістами. Насправді, таких прикладів більше, їх можна позбирати і зробити для вас прямо дуже глибокий випуск, але навіщо, якщо можна показати отак? І зрештою, в той момент, коли американський журналіст говорить: я американець, я хочу поставити вам те ж саме запитання, дайте відповідь. Яку відповідь ми чуємо?
I'm an American, and I'd like to hear your answer to what she's asking.
I'm not answering her question because I don't care about her network.
All right, I'll ask it.
If you would like to ask, I can answer.
All right, I'm asking it. Do you have any concerns whatsoever about the complete disregard of operational security from the top level of this administration?
You want to know about complete disregard about operational security? You should talk about the Biden administration and how they ripped our borders open to terrorists, cartel, child sex trafficking, human trafficking, and drug trafficking across our borders for 4 years. The Trump administration is doing a great job, and I stand by their statements.
So you have no comment whatsoever about this incompetence.
I stand by their statements. My comment to you is I'm thankful to President Trump that he is leading us out of wars, that he's ending the war in Ukraine, where American lives could have been killed if Joe Biden was still president today, whether he liked it or not.
We're talking about him.
We're talking about NPR and PBS today.
He
NPR and PBS. Ну, <laughs> переплутала. Але як ви бачите, що ви мене питаєте? А чому ви не питаєте про педофілію? Чому ви не питаєте про секс-торгівлю? Чому ви не говорите про наркотики? Спасибо товаришу Леніну, ой, Трампу за наше щасливе дитинство. А Байден нассял у вашому під'їзді. Прекрасна відповідь, яку, власне, сама журналістка підсумувала трьома словами, і англійською це звучить краще, ніж українською. Тож я повторю уже після того, як дам першу мову їй.
Discredit, distract, deny.
Дискредитувати, відволікти, заперечити. А, власне, в різних комбінаціях так і працює зараз трампістська медіамашина і трампістські балакаючі голови, які дискредитують, заперечують, розповідають якісь інші, переводять стрілки, Звинувачують тебе у будь-чому, або говорять, що не будуть тобі відповідати, тому що ти представляєш іншу країну, якщо ти не американець, ти не маєш права. А зараз у них взагалі з'являється все більше і більше заяв стосовно того, що ти і права свої не можеш захищати, навіть якщо ти американський громадянин. Вони вже засягають на Конституцію Америки неодноразово, і насправді, що лякає, так це те, що не розпочалося жодного помітного юридичного процесу, який може зупинити таке гвалтування американської конституції, яке покликане на те, щоб це зупинити, тому що активних дій з боку американської всієї цієї системи, яка мала б охороняти свої інтереси, яка мала б охороняти ту структуру, яку вони вибудували, воно якось що-то не робить, і це страшно. Але давайте повернемося до себе, тому що Марджорі Тейлор Ґрін, ну, как би, любить говорити дуже багато всякого цікавого, і дам ще одну її цитату для того, щоб ви занурилися, власне, у різні образи і образки, які я бачу, і які я вам не розповідаю, але сьогодні я вирішила все-таки показати.
Time also put together a piece only 3 years ago, and it's quite an extensive video that gives full information about the Nazis in Ukraine and their recruitment efforts that go all around the world. It's amazing to me that just in a few years' time, it's now considered misinformation to talk about the Nazis in Ukraine.
І тут ми бачимо декілька величезних проблем. По-перше, ми бачимо активну трампістку, яка готова брехати. По-друге, ми бачимо, що з нами зробили всі ці матеріали зацікавлених журналістів, які так шукали нацизм в Україні, так шукали нацизм в Україні, що просрали весь трампізм в Америці і тепер не здатні йому протистояти, тому що трампізм рухається дуже швидко і, зрештою, мені здається, що є великі шанси, що всі голоси будуть заглушені, залишиться тільки один великий Fox News і одна велика голова великого брата, який розповідає неправдиву інформацію. Типу, от як Марджорі Тейлор Ґрін розповідає про страшних нацистів в Україні. На цьому ж слуханні, власне, говорив Тімоті Снайдер. Я хочу дати його цитату для того, щоб трошечки урівноважити слова Марджорі.
On the question of Nazis, I've written two books as a historian about Nazis and the Holocaust. On the question of Ukrainian nationalism, I am the leading scholar of that subject in North America and have been writing about it for 20 years. If the chamber is interested in the degree of far-right participation in Ukrainian politics, you can be assured that no far-right party has ever crossed 3% 3% in a Ukrainian election. So, of course, there are bad people in every country, but by any comparative standard is a very small phenomenon. In Russia, on the other hand, the army includes openly Nazi formations, such as Rusich. The government itself is fascist in character, and it is carrying out a war which includes deportation of children by the tens of thousands, the open intention of destroying a state, as well as mass torture. So if we're looking for fascism, and if there is anyone who is sincerely concerned about halting fascism or racism, you would wish to halt Russia.
І тут я хочу зразу процитувати два висловлювання, які є в чаті. Якщо показують докази нацизму у Рашці, то одразу почнуть говорити, що це ні при чому. І насправді на самоцензурування і про замовчування, і про системне замовчування американськими медіа, <laughs> і агентами впливу, і навіть президентами російських злочинів, це довга практика. Ми до цього перейдемо, і я вам покажу, що це вже насправді вже було, і це замовчування російських злочинів тривало десятиліттями. Це ми ще поговоримо. А тут ще від Юрія Кузіна бачу коментар, там ще після Тімоті, теж норм сенатор якийсь. Так, я не знаю, що це за сенатор, але його слова теж зацитую.
A lot of my Republican colleagues seem to be pointing a lot of fingers, but not at Vladimir Putin and not holding him accountable. I mean, even top-ranking Republicans are having enough of it. Michael McCaul said, quote, "I think Russian propaganda has made its way into the United States. Unfortunately, it's infected a good chunk of my party's base," unquote. We just heard some of that right now. Republican Michael Turner, chairman of the House Intelligence Committee, quote, "We see directly coming from Russia attempts to mass communications that there are anti-Ukraine and pro-Russia messages, some of which we even hear being uttered on the House floor."
Ну і, власне, ми бачимо, що це сенатор Фрост. Мороз, але не той. Ви знаєте, це прекрасно.